Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Одягайте шолом.
Одягаю. Вже потрібно, так?
Бажано.
З Богом.
Сепари дрожать.
Да, дороги тут прекрасні.
Я таку дорогу називаю золотою.
Золотою? А чого?
Після того ремонт машини виходить дуже дорогий.
А. Може, такої кількості ям одночасно я, здається, давно не бачила на дорогах. Я так розумію, тут уже на цьому блокпосту нікого немає.
Тут давно нема. В цьому що дуже
Давно, ну.
дорога. Ну, висить он
FPV?
Дрон.
Дрон?
Не знаю, чи тут. Ризикувати
Ото мигає, да? Зелено-червоним?
синьо-червоне.
Бачу, бачу.
Да, ця ділянка найнебезпечніша.
Чому?
Літають ворожі FPV, буцефали, їхня ціль.
Давай, чого забираємо і пусти на землю. Раційка у мене, друга рація у мене.
Радіостанцію береш!
Угу, погнали. Бачу, все нормально. Да-да-да. А куди далі?
На цьому напрямку ми стараємося максимально стримати ворога, не підпустити його ближче до Покровська. Їх набагато більше, як нас, але ми стараємося усіма силами.
Пішов я.
Перевірка зв'язку. Ну, в цьому вони нас переважають. У БК, у зброї.
Розкажіть, що на вашій зміні було.
Інтересно чи такого.
Ага, ну цікаво, звичайно.
Вороги просуваються, стріляють, нам теж приходиться відстрілюватися.
Угу.
Ну, захищаємо свою державу.
Так, а розкажіть, що таке добрий ранок Україні.
Це так нас вороги вітають.
Навіть.
Оце і є добрий ранок?
Да, їх завозять. Ну і потім йде штурм наших позицій.
Угу.
Вони працюють по нас, ми працюємо по них.
Угу.
Ну, просувається ворог. Коли ти виходиш працювати до СПГ, ну, переважно слухати рацію і слухати виходи, приходи. І насамперед слухати небо.
Рухаємося до СПГ протитанкового засобу СПГ-9. Саме з нього бійці працюють у напрямку ворога.
Буває по-всякому. Ворог просувається, надіває нашу форму, володіє українською мовою.
Гучненько! Я думаю, ви самі чуєте, яка зараз ситуація в районі Покровська.
Зазвичай так. Це є робочі дні.
Сьогодні тихо, гучно чи середньо?
Стандартно.
Ми стараємося працювати в повну силу того, що ми можемо.
В основному наші цілі – це жива сила, залежно від снаряду.
Угу. Я так розумію, шкоди хорошо наносить.
Непогано так. Якщо добре попасти на це так, що мало не покажеться.
Считати можна, що це є противотанкова пушка. Її квадрат це 50 метрів квадратних.
Угу.
Убойна сила йде.
Угу.
Це осколка. Скажи мені кут рівень. Літають дрони ворожі і ворожі FPV. Якщо це чуєш, ховатися в укриття.
Дрон, сюди. Сюди ховайся там. Бігом, бігом, бігом.
Це наш.
Да, прикол в тому, що я майже не чую. Я тільки по вашим рухам зрозуміла, що дрон.
Така штучка на вухах є. Чи вони просто.
Вони просто глушать все.
А, перший.
Небо дронами забите, бо літають і наші, і ворожі.
А як розібратися, де наші, де ворожі?
Дуже важко розбирати.
Вуха.
Одягло.
Постріл, закривайте вухо!
Закрила.
Постріл! Зараз ворожі. Якщо пролітають, це наші. А якщо зависають, це ворожі.
Ще один.
Дрон?
Так. Такий самий, ховайся. Туди.
Приєднав?
Приємно.
Пішов.
Все. Так, виїхали в Покровськ, цивільні є, автомобілів достатньо багато, всі на диво досить спокійно рухаються. Тобто немає там, щоб летіли 160 км в годину, як, припустимо, було в самому Курахово перед тим, як його почали окуповувати. Будинки цілі, приватний сектор практично цілий, багатоповерхівки бачимо теж переважно цілі. Військові пояснюють це тим, що Росія ще не встигла підтягнути сюди свою основну артилерійську групу. А зараз будемо розпитувати цивільних, тут їх достатньо багато, чи планують вони виїжджати. Ну і покажемо вам місто. Поки що У цивільних є можливість вільно ходити, тому що комендантська година тут починається о 15-й годині. От з 11 до 15 не зупиняємося, Сережа. У цивільних є можливість зробити закупки і взяти воду. Близько 70 тисяч окупантів кинув на Покровський напрямок Кремль. Це найбільша кількість станом на зараз. Вона навіть більша, ніж на таких гарячих ділянках фронту, як Курахівський та Времівський. Вочевидь, для окупантів Покровськ став ціллю номер один. Це не дивно, тому що це велике місто, це великий логістичний центр, це крайне велике місто перед Дніпропетровщиною. Ну і, власне, росіяни намагаються рухатися в бік дороги Покровськ-Дніпро. Крім того, це ласа політична ціль, адже завжди можна сказати, ми взяли Покровськ і тим самим збурити своє одурманене пропагандою населення.
Свет, вода есть, а газа нема.
Угу. А як готуєте їсти?
Электропечка. Ну, в квартире очень холодно, приходится включать дуйчик.
Угу.
Намотал на 3000.
Ого!
Заплатил. А дуйчик так себе крутит, крутит, крутит. Вроде тепло, когда лежишь, а когда встаешь, выходишь на кухню или в коридор, аж пар с рта идет. С общежития ж выгнали всех из-за войны.
Ага. Угу.
Приходится снимать жилплощадь.
Угу. Вам хоч платять якісь гроші за те, що ви прибираєте?
Ну, пока да, хватит. Вот. До конца года говорили, есть финансы, а сейчас нет.
Ага. Не страшно?
А?
Не страшно вам тут?
Ну, страшно же делать. А надо же город убирать все-таки, чтобы он чистый был. Я лично никуда не хочу выезжать, потому что нас там никто не примет из Донбасса.
Чого?
Люди, наоборот, возвращаются с оттуда.
Посмотрю в Ютубе, как живет Киев, Яремчи, потом Дніпро, далеко не надо ходить.
Ага.
Я ничего не хочу. Я выезжала в Дніпро.
Виїжджали?
Да, выезжала, вернулась.
А чого? Розкажіть, чого ви.
Не буду я рассказывать.
Кажуть, що багато вертається у вас тут.
Ну так а что? А что там делать? Кто нас там любит? Мы как изгои везде.
Чому ізгої?
Потому что как прокаженные, на нас смотрят, как на прокаженных.
Ну, погано ставляться до вас?
Конечно, а что, а кто хорошо нас там ставится? Кто нас там ждет?
Та ні, ну при чому тут ждет?
Я тут 65 лет живу.
Угу.
Я здесь родилась. Это моя родина. Что я должна куда-то? Я выезжала, но я вернулась. Я не могу.
А війна, а наступати будуть окупанти?
Ну, уже что будет? Хіба я одна такая?
Чути і міни, і снаряди, і, вочевидь, СПГ. Було чути навіть кулемети.
60 міліметрів.
Угу. Це було геть недалеко.
Ні. О, осколки падають. А ти трошки, може, ближче донизу.
А що це було?
Бо тут дах.
Міна чи снаряд?
Це снаряд.
Снаряд. А.
Може бути подібний від СПГ, може бути від танка. Так що я би не радив тут стояти.
Добре.
Спускайтеся донизу.
Прислухалася до вашої думки.
Може бути по-різному.
Отакий ранок в Покровську.
Зараз лягло воно там.
Василька ще не було.
Міномета в сенсі?
Да. Насипають цим. Ну так вони нас вітають. Да, прильотів. От навіть біля СПГ ви сьогодні були.
Угу.
Ви самі все бачили.
А втім, а де зараз легко?
Я був в піхоті після поранення, після лікування поранення, реабілітації я попав в цей підрозділ.
Розкажіть, як воно бути піхотинцем.
Важко, але привикається. Трошки складно було дійти до самої позиції, потім тримати оборону там і, так сказати, здійснювати підтримку вогнем.
Бік! А, чекайте. Ау! Почекайте. Така біганина. Працюємо на позиціях протитанкістів. Працює СПГ-9. Розрахунок СПГ-9. Доводиться бігати то в кущі, то до зброї.
В піхоті я навчився цих всіх навиків, що я зараз володію ними. Збереження свого життя, збереження життя побратимів.
Я думаю, що ви самі чуєте, що тут відбувається. То дрони, то міни, то артилерія. Покровський напрямок він такий.
Поранило,
Де, коли і як?
так сказати, приблизно десь на четвертий-п'ятий день був на позиції, скид був.
Угу.
Во. Поранення в руку мав.
У мене було осколочне із РПГ і контузія.
Де це відбулося?
Осколочне мені прилетіло в бочину, прошило мені бік.
Поранили мене, ми заходили на Побєду, якби, село Побєда. Ми почули русську мову. Ми в хаті були, якби, і один вийшов, і я його вбив, чи як воно називається.
Чекайте, це були росіяни?
Да, це були русські. Їх було пару, ну, я не знаю, може двох, може трьох, я не можу так сказати.
А скільки? Угу.
Ми почали з стінкою. І він вийшов на мене, я його якби зняв.
Угу.
Стали нас дронами, скидами скидати.
Угу.
Газові ці балони. Тако я тако стою, так бабах! Чую тако чик. По-моєму, граната, кажу. Бабах! Граната. Я побачив маму, папу. Ну, коротше, мене відключило. Мене оглушило. Я йду, і на мене ще останній скид такий, фу. Там під ліву руку тако, фу, тако, посікло мені бушлата.
Після піхоти, да, любу зброю ти опануєш.
СПГ хороша зброя, да. Опанував її, ну, 2,5 тижні. Ходили на навчання, вводили в курс справи, розказували, показували.
Війна навчила?
Краще би не вчила. Не дай Бог це побачити мирному населенню, що зараз тут це робить. І це наші землі.
Та вже. В Кремль. Покровськ став останніми місяцями ціллю номер один для окупантів. Вони намагаються взяти місто в кільце. Зараз вони прориваються до дороги Покровськ-Дніпро. Ну і далі, вочевидь, якщо їм це вдасться, вони просто будуть засипати місто артилерією та дронами. В саме місто поки що артилерія не летить, воно достатньо ціле. Бійці пояснюють це тим, що, можливо, окупанти ще не встигли підтягнути сюди ближче до Покровська свої артгрупи, тому що вони просуваються на це місто саме живою силою. Вони влаштовують тут шалені м'ясні штурми, гинуть щодоби сотні окупантів для того, щоб на 10 метрів, на 10, 20, 100 метрів наблизитись до Покровська. Техніка за ними просто не встигає, ну або просто вони її шкодують, а їхніх власних громадян Кремлю не шкода.
Это моя родина, мой город Красноармейск, Покровск. Я родился здесь, живу.
Ви Покровськ?
Я хочу мира, чтобы не было войны. Мы живем в своем доме. У нас уголь, печное отопление.
А, ага.
Ну, газ еще где-то есть газ, но мы не знаем.
Угу.
Вы поняли, да?
Я зрозуміла, да.
А это, у нас печное отопление. Слава богу, дрова, уголь, понемножку еще есть, что осталось. Но ждем лучших времен.
Ну ви не плануєте виїжджати, наскільки я розумію.
А куда ехать?
Ну, хоч... А там, де війни нема.
Некуда, некуда. У нас выехали и мать, и Хмельницкий, Винница, все.
Ну.
А нам выехать, потому что у нас по здоровью и финансовое положение мы не сможем жить, понимаете? Вы не выезжать, нужны деньги. У нас знакомые все выехали, квартиры, все. И вот они платят по 8, по 14 тысяч в месяц. А у нас нет таких денег, понимаете? Ну как жить?
А кушать, а купить, а где-то что-то тяжело. Вот что у нас есть. Слава Богу, спасибо Украине, что помогает нам гуманитаркой. Помогает. Тут нам дали, сейчас на второй школе мы получили за декабрь, за январь. Какое-то маслечко, какая-то гречка, пшенка, такое все помогает. Ну а выезжать куда? Жить не за что. Денег нет. Бахает здесь, бахает там. И такое у нас сегодня и двери открываются, и окна вылетают. Мама родная, это гибель. <laughs> Все это. Мы здесь, не знаю, живем. Какая-то пороховая бочка. И вам с Богом, я поехал. Меня Саша зовут.
Оля, спасибо.
Давайте, Олечка, давайте. Я полетел.
Да, щасливенько, обережно.
Будем жить, будем жить.
Мені в травні цього року було 25.
<laughs> Мені невдовзі буде 52. Я прагну не відставати від своїх побратимів. Ну, стараюсь, щоб йти в ногу разом з ними.
Хочеться додому. Мене вдома чекає майбутня жінка, мама, сестра, племінники, син.
До дружини, ну, знайомих побачити.
Давно вдома були?
Недавно відпустили додому, зміг розписатися.
Угу.
Хочу, щоб закінчилася війна. Щоб цього жахіття не було. Щоб і діти цього не бачили. Діти, жінки, батьки.
Пообіцяв дружині, що все буде добре. Хоч вона трошки злиться, я постійно так кажу. Але як кажу, так і роблю.
А що злиться?
Я постійно кажу, що все буде добре.
Є робота, треба її робити, розумієте?
Ну да.
І тут, і ти, ну, да, там ми на терикон заходили, там дрони, ну, ми тягли там, ну, це наша робота, це наша робота. В цьому заключається успіх.
Ну, мусимо берегти наші території і прогнати від ворога.
Вже служба – це важка справа. Це важко. Війна – це взагалі
Страшно, брудно, важко.
страшно.
На дорозі.